Для хлопців сімнадцять-вісімнадцять років та їх батьків вся інформація про виїзд, про повернення в Україну по песелю, по візі, по безвізу, щоб ви знали, як вам вчиняти. Конкретно для кожного по ситуації від першої особи розповідаю, щоб вам було зрозуміло. Я хлопець, мені сімнадцять років, я знаходжусь в Україні і хочу виїхати за кордон. Що мені для цього потрібно? Лише закордонний паспорт. Для свого спокою можна взяти страхування елементарне, найдешевше, для того, щоб, якщо прикордонники спитають, чи є страхування, бо його часто питають, то ви сказали і показали, що воно є. Лише закордонний паспорт і страхування – це на ваш розсуд. Вас випустять, навіть якщо вам через десять днів буде вісімнадцять років, тому що вас не мають права не випустити до вісімнадцяти років. Тому спокійно можете їхати. Це була ситуація перша. Ситуація друга. Мені сімнадцять років, і я знаходжуся в Польщі по безвізу, по шенгенських днях, просто по закордонному паспорту. Я знаю, що я маю право бути там дев'яносто днів. І зараз я знаходжуся, наприклад, п'ятдесят днів в Польщі і хочу приїхати в Україну відвідати родину. Чи можу я це зробити? Звичайно, я це можу зробити. Я можу приїхати в Україну, скажімо, на десять днів і повернутися в Польщу, знову ж таки, з закордонним паспортом, там, скажімо, страхуванням, і мене випустять однозначно, тому що в мене є ще багато днів без візу, двадцять, тридцять, сорок, і тому я можу спокійно їхати. Але якщо в мене залишається десять днів без візу або п'ять, і я знаю, що це дуже мало, тому мені не варто їхати в Україну взагалі, бо я не зможу повернутися в Польщу. У мене не буде підстав і мене можуть не випустити, якщо в мене залишиться там п'ять днів без візу. Тим більше, якщо мені вісімнадцять років буде майже через рік, то так, я зможу зараз побути в Україні дев'яносто днів, мій безвіз оновиться, і я можу знову спокійно їхати по безвізу за кордон, як я їхав і перший раз. Але якщо мені вісімнадцять років буде, наприклад, через місяць, мої дні безвізу вже не оновляться до того часу, бо мені скоро вісімнадцять і мене не випустять. Робочу візу я можу відкрити лише з вісімнадцяти років для виїзду. Віза в мене буде з вісімнадцяти років, але мене не випустять, тому що я вже повнолітній. А до вісімнадцяти років я для виїзду можу відкрити лише студентську візу і гостьову. З гостьовою, як правило, у всіх дуже великі проблеми, бо потрібно мати гостьове запрошення і так далі. Дуже мало випадків, що відкривають гостьову візу.
Найчастіше, звичайно, відкривають студентську візу. Для того, щоб відкрити мені студентську візу для виїзду, я маю бути студентом, і в мене мають бути всі відповідні документи. Запрошення на навчання, оплата за навчання і так далі. Там дуже великий окремий перелік документів, це вже інша тема. Це була ситуація друга. Що ж мені тоді робити? Якщо у вас є дуже багато днів без візу ще, ви знаходитесь за кордоном, то ви можете приїжджати. Якщо у вас дуже мало днів без візу, не ризикуйте. І, звичайно, не ризикуйте, якщо вам скоро вісімнадцять і ви маєте мало днів без візу. Краще не їдьте. Ситуація третя. Я знаходжуся за кордоном, мені сімнадцять років, але я знаходжуся вже по песель укр і маю дія П Л. Чи можу я їздити в Україну? Так, ви можете їздити в Україну безперешкодно. В Україну можна бути, в Україні можна бути максимум тридцять днів для того, щоб у вас не втратився статус захисту, і ви спокійно повернулися назад в Польщу. Але, увага, тут є дуже велике але. Якщо я знаходжуся в Польщі, я маю дію П Л і хочу поїхати в Україну через два дні. Я маю переконатися, що моя дія П Л сто відсотків працює, що в мене є активний статус захисту. Для цього можна дію П Л оновити, там є кнопочка «Оновити». Вам прийде, ви введете свою електронну пошту, введете пароль, який робили під час реєстрації, і вам на польську сімку, увага, на польську сімку прийде пароль, номер підтвердження, який ви маєте ввести для того, щоб оновити свою дію П Л. Це ви робите, якщо ви знаєте, в такому разі ви їдете в Україну, якщо ви знаєте, що сто відсотків ваша дія П Л працює. І ви можете тоді поїхати в Україну, скажімо, на десять, на двадцять днів. Я рекомендую не більше двадцяти п'яти, щоб статус захисту не втратився, і ви спокійно знову ж повернулися в Польщу. Повернення буде по дії П Л. Вона має бути активна, і вас на кордоні можуть попросити оновити дія П Л. Для того вам знову ж потрібно, щоб прийшла смс-ка на польську сімку і був інтернет. На кордоні дуже часто інтернет є, але краще мати свій для того, щоб не було проблем. Попіклуйтеся про це. Є такі проблеми, які, якщо ви приїхали в Україну по дія П Л і у вас не оновлюється дія, таке буває. Буває, що телефон не знаходить польської мережі і ви не можете оновити. І вас можуть не пропустити. Майте, це буває не часто, це буває рідко, але майте це на увазі, це великий ризик. Я нікого не лякаю, але вдома ваша дія П Л може не оновитися, коли ви будете пробувати в Україні, а приїдете на кордон і на кордоні оновиться.
Тому є такі ризики, і ви повинні собі це мати на увазі, що якщо вас не пропустять, то ви знову ж таки, як варіант, можете дочекатися днів без візу. Це потрібно дев'яносто днів побути в Україні. Тому вам знову ж таки має бути довго до вісімнадцяти. Або відкрити студентську візу, ну знову ж таки, якщо це студент. Найкраще, щоб у вас застосунок працював, обов'язково, якщо ви студент, то ви берете з собою на кордон всі документи з навчального закладу, свіжі довідки, щоб ви могли показати, що ви навчаєтесь і у вас щось не працює. Майте на увазі, що просто по самому песель укр ніхто не пропустить, хіба винятки якісь є. Тому це завжди ризики. Якщо я щось не згадала, когось упустила, тому пишіть в коментарях, я завжди з задоволенням допоможу і ми вирішимо вашу ситуацію разом. Якщо у вас були якісь проблеми, можете поділитися, тому що це буде дуже корисно для всіх почитати.